Доброго дня, чарівниці і чарівники! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: чи ворожила загадана людина на вас? І якщо так, то що їй показали карти, або що їй сказав таролог або тарологиня? Так, давайте подивимось. Зараз я подумаю, скільки варіантів. Давайте хай буде чотири. Давайте хай буде чотири. Перший варіант так або ні, ворожив або ні. Другий варіант так або ні, ворожив або ні. Третій варіант, чи ворожив він. І четвертий. Прошу, дівчата, обирайте. Перший, другий, третій, четвертий. Кому потрібно більше часу, прошу ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. Чи ворожив він на вас? Час від часу ворожить, причому сам. Можливо, у нього є якась оракульна колода, або така колода карт Таро, яку деякі практики могли б назвати оракульною. Щось не по класиці там. Цікаво, цікаво. Він однозначно на вас ворожив і багато разів. Що він там побачив на цих картах? Сім келихів, а вони йому неправду сказали. Або на вас такий захист, що вас не проб'єш, і він витягував карти одну за одною і не розумів, до чого вони. Або думав, що розумів, а насправді карти мовчали. Він неправильно якось вас зчитував через карти, або взагалі не міг зчитати. Тут йому як привида показали, або якою ви були колись тому, або просто якесь видіння йому на картах показали, якою ви не являєтеся, він думає, що це так.
Якось так. А, ну, мабуть, новачок в Таро, або така людина, котра просто на вас ем, не може погадати спли, е, с, через причину того, що у вас стоїть непрогляд або ще щось таке. Можливо, для нього це таро, воно більше як... Одним словом, це не його егрегор. Таро його якось не приймає. Такий був перший варіант, дівчата. Тож я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Будьте уважні з цим персонажем. І так, двієчки, я вас вітаю. Давайте подивимось, чи ворожив він на вас, чи ні. Е, читаю Eight of Cups, а мені побачили слово error, помилка. До чого тут оце видіння щойно було? Цей також на вас ворожив за допомогою онлайн-розкладів у різних тарологів або у свого улюбленого, але тим не менш він якийсь неправильний варіант обрав, чи там йому збрехав таролог, чи ще щось таке. Одним словом, у нього невірна інформація надана йому через таро про вас. Він вас не зміг правильно считати. Це однозначно були інтернет-ворожіння по карті Всесвіт, і він просто або не свій варіант вибрав, або карти просто не захотіли йому показувати, хто ви і що ви. Тут таке. Добре, двієчки, я вам дякую. До побачення, до нових зустрічей. І так, третій варіант. Мені цікаво, чи на третьому варіанті буде таке, що не ворожив, тому що попередні два ворожили хлопці. Давайте подивимось, на вас він ворожив загаданий персонаж? Ай, а ну до чого тут лицар мечів? А він е, не ставиться серйозно до таро, він однозначно на вас не ворожив, тому що він не сприймає це мистецтво, він не сприймає цю практику, це поза зоною його, ну, назвемо це так, кругозору. Він, якби йому і ворожили, він би це все одно серйозно не сприйняв, бо він би подумав, ну чим би дитя не тішилось і так далі. Тобто оцей точно не ворожив.
Можливо, йому хтось із друзів або із е, малознайомих людей пропонували, от хочеш, я тобі поворожу на щось, або на когось, або на вас конкретно, але він відмовлявся. Він просто занадто, скажімо так, ну, моя сестра це називає заводськими настройками. Тобто людина, яка, ну, назвемо це так, скептик, можна так сказати. Він точно не ворожив. Добре, тієчки, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. І так, четвертий варіант. Шановні четвірочки, давайте подивимося вас. Чи ворожив загаданий персонаж, котрого ви загадали на цю четверту карту, на вас? Ворожив і за це гроші платив. Прям до професіонала звернувся. І що ж йому там сказали? Кажуть карти, що, що правду про вас сказали. Всю подноготну про вас дізнався, вплоть того, що, хто ви в родовій системі, що у вас коїться в сім'ї на момент ворожіння, коли він на вас дивився, можливо, нещодавно навіть. Тут іде таке, що він декілька разів звертався до одного і того ж самого спеціаліста, щоб продивитися вас на картах Таро, йому там казали правду. А що він запитував? Що у вас в особистому житті, що у вас в сім'ї, що у вас з друзями? Його більше хвилювали якісь ваші келихові справи, можливо, творчі, можливо, зв'язані з любов'ю, або, наприклад, з вашим кругозором, наприклад, в якому ви егрегорі, що для вас приємлемо в вашій картині світу, що неприємного. Одним словом, ця людина дізнавалась про вас все, що тільки можна дізнатись. І причому на початку вашого знайомства. Чомусь ви його або її так зацепили, що ця людина прям е, звернулась до практика, до справжнього таролога, тарологині, і він або вона, ну, скоріше за все, це була жінка, бо тут е, іду, ісходять від цієї карти на даний момент жіночої енергії, він е, звернувся до таролога, і вона йому все розказала. Хороший, до речі, практик, хороший таролог. А навіщо він це робив? Бо ви предмет його пристрасті, бо ви його дуже сильно цікавите, бо ви ем, викликаєте в ньому такі почуття, що він е, планує щось зробити з вами, що він планує з нею зробити. Ну, або на побачення покликати, як мінімум, або запропонувати стосунки. Я не кажу там прям е, весілля одразу. Ну, ні, це може бути просто давай бути хлопцем і дівчиною, давай там м, поїдемо кудись разом, відпочинемо. Якісь такі пропозиції. Ну, якось так, дівчата. Добре, четвірочки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей. Бувайте!